Всім привіт! Ви на каналі ТехноЗавр. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про різні новини, які трапилися в світі технологій. Портативна консоль Sony, страшна швидкість Zen 5, MSI атакують. А якщо хочеш дізнатися більше новин, дивися цей відос обов'язково до кінця, щоб не пропустити ще багато цікавих новин. Тому підписуйся на канал, тисяй вподобайку і не забувай про телеграм-канал. Там ми спілкуємось, я публікую новини і багато чого цікавого. Не тягнемо резину і поїхали. Розробники бенчмарка Master Lu розмістили рейтинг самих потужних 3D прискорювачів першого кварталу 2023 року. І, звичайно, на вершині цього списку RTX 4090. А ось на другому місці стоїть Radeon RX 7920 XTX. Хоча вона в багатьох тестах на рівне конкурує з RTX 4080. Дуже цікаво, що в топі 10 немає RTX 4070 Ti, і її випереджає не тільки RX 6950 XT на шостій позиції, але і RX 6920 XT на 10-й позиції. Також було показано структура китайського ринку відеокарт. І тут балом править Asus і Colorful, адже на їх долю сумарно припадає більше 27% ринку. Те, що очікувалось багатьмами, все-таки сталося, адже новенький восьмиядерний Ryzen 7 7820X 3D став роздрібним суперхітом. За перший тиждень продажів найбільший німецький рітейл Mindfactory продав 1860 цих процесорів, і таких величезних продажів усього однієї моделі в них не було давно. Для зрівняння, за той самий тиждень магазин в общій сумі продав 1150 процесорів Intel, тобто всіх моделей і поколінь. Успіх 7820 X3D у споживачі підняв долю AMD до 83% проти 17% у Intel. Причому це ринкова доля тільки в одному магазині і тільки по результатам одного тижня продажів. Топ-10 Mindfactory по результатам минулого тижня усього один процесор Intel, і то Core i7 13700K займає усього дев'яте місце з продажами в кількості 170. Таку ситуацію цілком можна назвати знищенням синіх в Європі, адже процесор красних миттєво став хітом для всіх геймерів. Журналісти та інсайдери Джеф Граб і Том Хендерсон продовжують розкривати деталі про майбутню портативну приставку від Sony. Згідно з свіжим даним Хендерсона, проект носить кодову назву Q-Lite і дійсно демонструє собою непряму наступницю PS Vita і далеко не конкурента Steam Deck. Нова консоль PlayStation, якби вона в кінці не називалась, не буде і хмарною приставкою, як стверджували деякі чутки, і це далеко не самостійний продукт. Q-Lite зможе запустити ігри за допомогою функції Remote Play, а це означає, що для роботи потрібно буде PlayStation 5. Чи буде модем зв'язку, невідомо, але якщо ні, то це ще більше обмежить її використання. Хендерсон також сказав, що пристрій націлений на роботу в розширенні Full HD і 60 FPS, а зовнішні прототипи дуже напоминають джойстик DualSense, але з великим екраном.
Будемо чекати більше новин і надіятися, що приставка буде така сама крута, як і старенька PS Vita в свій час. По даним творців мікроархітектури Zen Джима Келлера, уже кинувши AMD, процесори наступного покоління даної архітектури Zen 5 виявилися лякаюче швидкими. Келлер, сьогодні очолюючи стартап Tenstorrent, продемонстрував на одному з виступів діаграму з показниками декількох конкурентів, чіпів різних розробників, включаючи з даними про ще не релізних чіпах на Zen 5. Розмова йде про дані бенчмарка Space CPU 2017 IntRate, котрий являється стандартом індустрії для CPU корпоративного класу і виміряє однопоточну цілісну продуктивність. По даним Tenstorrent, чіп на Zen 5 виявився на 30% швидше, чим CPU з Zen 4, і також на Zen 5 може виконувати на 23% більше інструкцій за такт, чим Zen 4. Судячи по показникам всіх версій Zen в рейтингу, цифри багато в чому відповідають тому, як росте продуктивність Ryzen з кожним поколінням, включаючи ігрову продуктивність. Якщо розрив між Zen і Zen 2 виявилась не така велика, то з появою Zen 3 стався великий скачок, а Zen 4, в свою чергу, теж не сильно пішов від Zen 3. Тепер виходить, продуктивність очікується з появою Zen 5, а коли про нього говорить сам творець архітектури, то одразу стає понятно, що варто чекати процесори на Zen 5. Процесори Intel Core 6 покоління, а якщо грубо, то Skylake, більше не будуть отримувати оновлення драйверів для вбудованого графічного ядра. Компанія відзначила, що підтримка цих чіпів припинилася в грудні минулого року, а означає, для них більше не будуть випускати нове оновлення ПЗ. Процесори серії Skylake презентували в 2015 році, тобто виробник завершив її програмну підтримку згодом майже 8 років з моменту випуска. З однієї сторони, вбудована графіка процесорів Skylake абсолютно не підходить для запуску сучасних ігор, тому наявність або відсутність свіжого драйвера нічого не зробить. В сумі маємо пакет драйвера, призначений для процесорів Core з 6 по 10 покоління. Тепер маємо файли оновлення тільки для моделей з 7 по 10 покоління. Другими словами, компанія видалила з нього файли, пов'язані з графікою процесорів Core 6 покоління. Nvidia заявила, що сьогодні 83% власників настільних комп'ютерів з відеокартою RTX лінії 4000 в іграх з підтримкою RTX юзають трасування променів, а 79% DLSS, що свідчить про широке використання цих технологій. Тому зараз є гарний момент, щоб придбати собі нову відеокарту лінійки RTX. Переходимо на сайт і пишемо RTX 4070 або 4070 Ti. Вибираємо відеокарту, яка нас цікавить, і починаємо вивчати. В першу чергу переглядаємо опис відеокарти, звертаємо увагу на частоту GPU та пам'яті, тип пам'яті і сам об'єм пам'яті. Звертаємо увагу на відгуки, щоб дізнатися реальний досвід юзерів. Після цього переходимо в розділ "Купити" і фільтруємо за ціною або рейтингом. Вибираємо магазин, який більше всього нам сподобався. Раджу ще зробити порівняння відеокарт, щоб легше було вибирати, а також зрівняти динаміку цін відеокарт. Посилання на сайт, де можна знайти Найкращі комплектуючі я залишу в описі під відео. Вертаємося до трасування і лучів. Серед власників відеокарт RTX 3000 тільки 56% юзають трасування променів, а 71% юзають DLSS. Тобто це прямий натяк, що лучі не завжди такі круті, як очікувалось. Продуктивність трасування RTX 42.0 значно покращилась за умов нових технологій. Ще Nvidia підкреслює, що швидкість DLSS 3 в 7 разів вища, ніж у другій версії, що також позначається на проценті юзерів, котрі використовують промені. Загалом Nvidia успішно додала промені та DLSS, і велика кількість людей вже постійно використовують ці технології. Видавництво Bethesda Softworks і розробники із підрозділу Arkane Studios розкрили неприємну технічну особливість Redfall версії для консолей. Як стало відомо, на старті продаж Redfall буде робити на Xbox Series X та S лише в режимі якості і для старшої консолі 4К 30 FPS, а на молодшій в 2К 30 FPS. А режим продуктивності з підтримкою 60 кадрів і пониженням розширення добавлять в Redfall вже з новим патчем після реліза. Причина такого рішення творці не говорять, і зря, адже геймери це сильно засмутило. І є люди, які відмовляються грати в таких умовах і просять відкласти реліз. Компанія MSI опублікувала заяву, в котрій повідомила своїм клієнтам, що її інформаційні системи зазнали кібератаку. Виробник комп'ютерних комплектуючих не пояснив, як саме частина його мережевих інфраструктур піддалася атаці і чи було щось вкрадено, але в компанії відмітили, що знайшли аномалії в роботі внутрішньої мережі і запустили захисні механізми. MSI звернулась до місцевих органів правопорядку, а також спеціалістам кібербезпеки. В своїй заяві виробник комплектуючих вказав, що поступово повернули в роботу всі свої мережеві структури, а сама кібератака не вплинула на її бізнес-операції. Але компанія призвала юзерів не скачувати BIOS, а також любі інші програмні забезпечення під брендом MSI із невідомих джерел. На цьому будемо закінчувати. Дякуємо, що додивилися відео до кінця і підписались на канал. До зустрічі, друзі!